Коли людина досвідчує Духа Святого, коли людина переймає Любов, коли людина досвідчує Бога, то вона знає про це. Це так, як коли люблять двоє один одного, чоловік і жінка, вони це досвідчують. Коли дитина любить батьків, вони це досвідчують. Коли батьки люблять дитину, дитина це досвідчує. Властиво, часто десь там нехватка любові стає причиною, що діти починають бунтувати. Ми з вами так створені, щоб бути наповнені Богом, щоб бути наповненими Божою любов'ю. Ми з вами так створені. І наша з вами основна проблема – це закритість на цю любов. Це наша з вами основна проблема. Ми закриті на любов. Навіть тепер ми частково відкриті лише. Ми частково відкриті. Дух Святий, напевно, міг би виміряти, хто з нас наскільки тепер відкритий. Пробуйте подумати, відчути, наскільки ви відкриті на любов тепер. Де ваші думки? Де ви знаходитесь? А Дух Святий, Дух любові, Він хоче, щоб ми були наповнені любов'ю. І ми теж глибоко цього хочемо. Хочемо бути наповнені любов'ю. Але ми закриті з вами на різному рівні. Ми закриті на Божу любов. І через це закриті на любов один до одного, на таку правдиву любов, глибоку любов, шануючу любов, ніжну любов, віддану любов. Коли ми навіть готові один за одного життя віддати, ми закриті. Ця закритість створює а, таку закритість, мури вибудовуємо. Часами ця закритість, вона веде до гордості. Я самий розумний, я краще знаю. До знецінювання інших. Закритість як знецінювання, як переоцінювання себе, як знецінювання Духа Святого. Дух Святий говорить: друже, брате, людино, навернись.
Бог тебе любить, прийми Його. Немає Бога. Тобто ця закритість, вона може бути дуже темна, дуже темна, як гординя. Серце камінне, серце закрите. А в цій закритості раню інших, раню інших своєю поведінкою, своїм поглядом, словами, своєю присутністю негативною, знецінюючою інших. Закритість – це дуже велика проблема наша, тому що вона має таку величезну владу, що наша закритість може сказати Богові «ні». Творцеві може сказати «ні». Ми часто дивуємося, чого Бог не втручається в історію людей, в історію нашої держави, чого Бог не розжене ворогів. Не може. Не може. Тому що закон любові – це закон шанування свободи іншої людини. Бог на силу в життя людини не входить. Бог на силу в життя людини не входить. Це фантастично, що Бог так шанує нашу свободу, що Він говорить про те, що Він нас любить і ми створені до того, щоб бути наповнені Його любов'ю, але чекає, щоб я йому відкрився. Чекає, щоб ти йому відкрився, щоб ти йому відкрилась. На цьому полягає і все навчання, брати і сестри, на чому, на цьому появляє все навчання. Як нам відкритися, щоби наповнитися? Все просто. Ми ускладнюємо. Після одних занять, які були в групи, ми з декотрими розмовляли, і я запитував щось їх, і запитувався, чи буде екзамен в них з того, що вони вчили, і там так, нам таке, сяке казали, там вчитися сім дарів Духа Святого. Я запитуюся, чому сім? Трошки з наляканими очима, чому сім? Повнота. Дух не обмежений семи дарами. Дух не обмежений. Дух хоче наповнити нас, одягнути нас в себе, в любов Божу. Тому що ми так створені.
І основною дією Духа Святого це є відкривання нам істини, що Бог нас любить, і пропозиція, щоб ми на цю любов відкрились. Все, це спосіб життя. Ви тепер будете зміцнені, помазані Духом Святим, але якщо ви будете лише співпрацювати з Духом Святим, який буде вас просити більше і більше відкритися на нього, наслідком цього буде досвід і свідоцтво. Ми свідчимо про те, що досвідчуємо. Неможливо свідчити про любов, якщо людина її не досвідчує. Це все просто. Але неймовірний є дар Духа Святого, що Він вірно приходить до нас. Більше і більше хоче, щоб ми його прийняли. Чому є таке поняття, як Ісус говорить, всі гріхи вам простяться, лиш гріх проти Духа Святого вам не проститься. Гріх проти Духа Святого – це відмова прийняти Духа Святого. Гріх проти Духа Святого – це закритість на те, щоб прийняти любов Божу. Це відкинення Божої пропозиції, відкинення пропозиції, якою є Ісус Христос. Чому ви говорили, що ви будете вірними свідками чого? Досвіду, як Дух через Ісуса Христа відкрив вам правду про вас і про ваше покликання. Свідчити про Ісуса. Бо Він є тією дорогою, через яку Дух Святий приходить. Свідчити про Ісуса. Я згадую досить часто, коли є на миропомазанні, що, напевно, я би, якщо готував миропомазаних, я би з вами е, пройшов через всі чотири Євангелія. Ви би читали в мене Євангеліє, на пам'ять би нічого не вчилися. Я би вас запитував, як ти живеш це, що тут написано? Як ти живеш? Як ти це проживаєш? Як це Євангеліє, навчання Ісуса змінює твоє життя? Що воно приносить в твоє життя? Чого ти вирішив, вирішила вже в дорослому віці бути учнем, ученицею Ісуса Христа? Логіка таїнства миропомазання пов'язана з тим, що коли вас в дитинстві хрестять, за вас Якби навіть не за вас, а батьки знають, мали би знати і хресні, що це єдина дорога, яка веде до повноти реалізації. Потім, коли ви ростете, і миропомазання – це приготувати вас до того, щоб ви свідомо прийняли рішення: так, я хочу жити з Ісусом, і як Ісус вчить. І цього ви стаєте свідками. Тож просімо, щоб сьогодні те, наскільки ми відкриті, ми всі досвідчили цю дію Духа Святого, а ви отримаєте таку печать, такий інструмент, таку відкритість, що навіть якщо ви тепер не до кінця все розумієте, що це за сила і дар, в яку ви одягнулися, то ви зможете це, дякуючи тій силі, яку ви тепер приймете, щораз більше і щораз глибше відкриватись.